Так, привіт вам у новому дні, у новому влозі, бо вже майже четверта вечора. Сьогодні в мене субота. Ще досі не віталася. От щойно прийшла з спортзала. Хотіла показати, як виглядає щаслива жінка після спортзалу, але поки пішла ще в АТБ, скупилась туди-сюди. Загалом прийшла, я така голодна, що я вже не щаслива. Терміново треба поїсти. І тоді я вже точно буду щаслива. І далі на сьогодні в планах подекупажити. Хочу дуже класні штучки зробити до Нового року. І також хочу зробити ще рогаликів. Киця. Ух ти, блін, скажеш, як кому.
А поки що ми повернемося з вами ще трішки раніше. Цей шматочок мав ще війти у минуле відео, але воно було і так велике і насичене, то я вирішила залишити на потім.
Блін, воно така сама. Це капець. 44-46. Все капець. Не знаю, мені воно наче, блін, точно така сама.
Ну, скажу для тих, хто не в курсі, десь там в позаминулому відео я замовляла собі зимову куртку, замовила в розмірі 42-44, вона прийшла мала, я її поміняла на більшу, і от прийшла більша, мені здається, що вона також мала.
Де ж це М-ка, якщо вона така сама мала? Ах, ладно. Що ж, нарешті нам дали світло, я вже розтопила грубу. Зараз вдягну куртку і покажу вам. Так, загалом показую вам курточку. Чомусь, коли її достала, мені здалося, що вона маленька знову. Але коли вдягнула, то все добре. В плечах чудово, тут чудово, в стегнах, да, в стегнах також все нормально сіло, просто через те, що вона така, ну, вона однозначно тепліша за мою попередню куртку, та більш така була ближче до демісезонної, хоча вона, типу, також зимова, а ця прям така плотнішенький тут синтепон, я впевнена, що в ній буде тепліше зимою. Хутро, ну, хутро, я думаю, що я буду носити тільки, якщо там справді буде дуже холодно і там сніг, наприклад, буде. Так взагалі, загалом я відстібну, потім покажу ще без хутра. Довжина мені подобається. До речі, щодо зимових курточок, у мене єдине, ну, мабуть, не єдине, а одне із таких дуже важливих побажань — це те, що довжина має, ну, попу <laughs> затуляти загалом. Я не розумію на зиму цих коротких курточок, хоча демісезонні я залюбки ношу такої довжини. Короткі я, звісно, не ношу, а такі, що десь до середини стегна, то люблю таку довжину. А на зиму от Хочеться подовше. Хоча минула в мене була аж отака о. І, в принципі, гарно і тепло, але вона донизу трішки заужена була і через це не дуже зручно було ходити. А, і щодо якості. В принципі, по тканині все мені дуже подобається. Підклада, в принципі, нормальна. Я спочатку вона мені чомусь не сподобалась на перший погляд, потім я придивилась, вона, в принципі, нормальної якості, але, мабуть, мені просто, зараз покажу, візерунок дачі. Ой, затуляю, розцвітка. Як? Ну, колір не дуже подобається, мабуть, <laughs> через це. Якось так. Щодо курточки, да, взагалі, ну, як я й казала, це сайт Дреса, я там брала і попередню курточку, також брала і сукні, і, в принципі, подобається мені їхній сайт. Дуже подобається, що є можливість обміняти. Вони із виробом завжди кладуть ну, форму, по якій можна чи повернути, чи обміняти виріб. І дуже класно, що зараз нової пошти є така функція, як швидке повернення. Тобто не треба створювати накладну, ти просто під цією накладною, з якою отримав, натискаєш швидке повернення і вже є накладна, за якою ти відправляєш. Це все безкоштовно. Я її відправила безкоштовно і нову мені прислали, також за пересилку я нічого не платила. І, до речі, якщо на сайті одразу карткою оплачуєш замовлення, то пересилка також безкоштовна. Шукала я спочатку, до речі, на Тему курточки, дивилась величезний вибір, і вони начебто і непогано там виглядають, і ціни там взагалі дуже приємні, там 1300, 1500, за 1800 це прям можна дуже козирно <laughs> купити типу куртку, але заходиш у коментарі, читаєш відгуки, особливо якщо подивитися там відео і фото, то дуже відрізняється те, що люди отримують, і, ну, фото, в якому показаний вироб. Ну, і це зрозуміло, так завжди, в принципі, воно діє, що на фото беруть якісь в кращій якості, більш в яскравому кольорі, загалом, а те, що приходить, воно дуже відрізняється, воно може бути не таким теплим, як ти очікував, ну і таке інше. І тому я вирішила, що це чекати 10 чи більше днів цю посилку із Тему, якщо вона мені не підійде, то це її повертати. Загалом я подумала, що хай це буде дорожче, але це буде український виробник і, ну, загалом я не шкодую. До речі, там була точно така сама курточка, але на неї знижка була, вона була на 1000 дешевше, 1800, до речі, коштувала в різних розмірах, в принципі, і в моєму також, але вона така була яскраво червоного кольору. <laughs> Тому якщо ви любите червоний колір і вам, ну, подобається отак, от бачите, там ззаду вона довша йде, спереду коротша. Оце покажу кармани, отак от відкриваються.
І закриваються. До речі, щодо якості я не сказала, за підкладу сказала, замочок якось він такий мені, не знаю, чи не дуже дорогий, не дуже зручно, якось він так то закривається якимись такими ривками, не знаю, можливо, до нього треба приловчитися якось. А, і покажу зараз без капюшона. Ой, без хутра. Так, і ось так вона виглядає без хутра. Ну, я так думаю, що я її в основному так і носитиму, бо зараз майже нема таких зим, щоб було дуже холодно і щоб ну, прямо потрібно було те хутро. Ось так. Так що можу сказати, що я, в принципі, задоволена курточкою. Нарешті. Прийшло те, що мені треба.
Ну, оце ще так само субота вечір, увімкнули світло і нарешті в мене руки дійшли до декупажа. Це ті два короби, що я вам показувала в попередньому, чи, можливо, ще раніше у відео. І їх я замовляла якраз для того, щоб зробити декупаж і подарувати своїм глядачам. І оскільки тему я обрала саме таку святкову новорічну, то хотілося зробити їх чим скоріше, щоб розіграти вже на День Святого Миколая, який за новим стилем припадає на 6 грудня. Дуже радію тому, що нарешті знайшла в нашому місті лазерний друк, він набагато якісніший, бо якось в попередньому фотокопіцентрі мені не дуже подобалась якість. Можливо, хтось шукає чи думає, які зробити подарунки до Різдва і подобаються ручна робота, такі от декупажні вироби, то звертайтеся, робіть замовлення і ще встигнемо зробити. А далі, як і казала, переходжу до рогаликів. Тісто вже не показувала, як замішувала, залишала десь кілька відео назад рецепт, дуже простий, дуже швидкий, на дріжджах, але не потрібно чекати, доки тісто підійде, тож робила сосиски в тісті і такі конвертики із грибами. А із солодких робила яблука з корицею. Тож ставлю випікатися, тим часом все прибираю і потім покажу вам, що в мене вийшло. Ось така смакота. Це вже наступний вечір, неділя, і я вже почала займатися кульками. Кульки за не заготовки, щоб не платити там за пересилку, щоб не збирати на мінімальну суму замовлення, а просто купила їх знову в червоному маркеті і перефарбувала в той колір, що мені потрібно.
Декупаж на кульках складніший, там потрібно робити надрізи. Також я ще користувалася шпаклівкою. І ось такі короби із кульками в мене вийшли. Один із символом наступаючого року, із конем. А другий короб такий вінтажний із потягом і будинком. Це в мене вже понеділок ранок, і нарешті я вирішила закінчити із римськими шторами, які шила на замовлення. Ще в суботу за кадром я пообрізала штапики дерев'яні, саме їх я використовую в своїх саморобних римських шторах, і тепер їх треба повсовувати.
Привіт таки. Кілька днів, мабуть, з вами не здоровалася. Сьогодні у нас нарешті 1 грудня. Почалася зима. <laughs> До речі, мені кілька днів тому, вчора, позавчора писав цей Черкасиобленерго, да, <laughs> що у нас плануються якісь ремонтні роботи і не буде світла з 8 до 16. Спочатку писали, що тільки 1 грудня, потім написали, що ще й 2 і 3. І я була, чесно кажучи, дуже розстроєна, бо в мене багато планів і цілий день без світла, ну це взагалі дуже печально. Але, дивіться, понеділок, ну, з 8 до 10 у нас з 8 до 10 по графіку не було, але в 10 годин вмикнули світло, увімкнули. Во. І я, знаєте, держу <laughs> пальчики, щоб хай буде графік. Бачите, не рада була тому, що незручний графік. А коли сказали, що з 8 до 16 взагалі не буде, ще й 3 дні підряд, то зараз я така рада графіку. Так, закипіло в мене. Закипів чайник. Піду зроблю собі кавки та поп'ю. Як бачите, я вже зранку довожу до пуття штори, треба вже їх, мабуть, нарешті сьогодні відправити, бо я щось відкладаю, відкладаю, якось то одне, то друге, я не знаю, в мене <laughs> стільки справ, і в мене вже починається тривога через те, що я все не встигаю. Ось так. Гарного вам дня!
Тож попила кави і далі знову повертаюся до штор, і тепер потрібно повсовувати мотузочки в них. До речі, кому цікаво, то в мене є ціле окреме відео там про те, як я шила штори у вітальні, і там дуже детально є про те, як можна самому зробити римські штори. І тут я вставляла, в якийсь момент зрозуміла, що мені трішки не вистачає мотузки на одну штору, тож потім пішла докуплять.
Куда я на кухню?
Топлю грубку, читаю книжку. А, нагрілася така гаряча дверка. Під цю лампу так зручно, вже, до речі, дочитую. Залишилось там буквально сторінок 40, мабуть. І вже до мене їде наступна книжка. Привіт вам у новому дні. Сьогодні в мене вівторок, 2 грудня. Як ви зрозуміли, відео не вийшло у вівторок. Ну, я, в принципі, попереджала, що, скоріш за все, буде в середу. Не встигаю я за кілька днів ну, щось таке не знімати на відео. Багато на сьогодні планів, вже вчора ввечері прийшла посилка. Ну, не посилка, в Епіцентрі я замовляла, треба сходити в пункт видачі, замовила <laughs> собі деякі, ну, практичні речі для дому, скажімо так, до Миколая себе порадую. І що? І, мабуть, сьогодні, ну, хотілося б, <laughs> хоча, чесно кажучи, немає поки що настрою, але, можливо, він з'явиться, як то кажуть, ми самі собі <laughs> його маємо створювати, то хотілося б зробити ще декор в кухні новорічний. Можливо, якраз він мені трішки настрій і підніме. Ось так.
Але доки немає світла, то під ліхтарика вирішила зробити оселедця під шубою. Люблю цей салат і зимою ближче до Нового року мені його чогось завжди хочеться робити. До речі, питали мене в коментарях щодо скляної дошки. Мені особисто дуже подобається. Це не перша моя дошка. Єдине, що мені хотілося б, щоб вона була трішки менша. З недоліків, можливо, ніж трошки швидше тупиться, ніж об дерев'яну, і стукає об неї також. Я й раніше десь казала, що я коли сама вдома щось роблю, то під носа щось собі там бурчу, розмовляю сама з собою. І, до речі, питала в коментарях, то підписники казали, що також дехто так робить. І я завжди так роблю, бо знаю, що я потім все одно виріжу звук, прискорю відео і про це ніхто не дізнається. Але цього разу переслухувала і вирішила шматочок вам залишити.
Та мені просто сьогодні стільки роботи, ще плюс відео, а я якась вообще, ну, ніяка. Не знаю. Вчора той мужчина зробив мені день. То треба ж сьогодні згадати та й цей, да? Мужчина зробив мені день. А мужчина дрова рубані підписаний. Не знаю, як його звати. Але він зробив мій день. Ой.
Щось мені поки що ніхто день не зробив. Ну, але ще все попереду, да? Ще все попереду. Ну, хто не в темі, то я вже, мабуть, із кінця вересня чекаю на дрова, і все якось з ними нічого не виходило. І от вчора якраз я дзвонила і питала за дрова, і нарешті там з'явилось світло в кінці тунелю. І вчора, ну, дійсно, я була в такому дуже класному настрої, дуже раділа з цього приводу. То це сама з себе сміюся, що треба жінці для щастя? <laughs> Машину дров. До речі, ми спочатку думали, що будемо метрівки брати, але сказали, що метровок треба довго чекати, і вже їх і рубати нема коли, бо Андрій на роботі, а після роботи темно і не видно, тому вирішили брати такі рубані. А щодо настрою, то настрій у мене сьогодні так і не з'явився. Половину справ я не зробила, і взагалі в мене цілий день було бажання тільки спати. Рідко, десь раз чи два рази на місяць у мене бувають такі дні. Але між тим я хоч їсти наготувала, бо це зробила шубу. Потім, як бачите, в мене там на тарілці залишився ще буряк, кілька картоплин. Моркви, правда, не залишилось, але оскільки Данило не любить варену моркву у вінігреті, то я вирішила залишків ще зробити для Данилка вінігрет, бо шубу він не любить. І також ще за кадром я зварила сочевичний супчик, дуже добрий, із вершковим сирком. Тож я раділа, що хоча б на кухні я попрацювала. А із того, що я розстроїлася найбільше, ну, мається на увазі з тих справ, які я на сьогодні планувала, але не зробила, по вівторкам у мене зазвичай спортзал, але я зрозуміла, що в мене ну прямо зовсім немає ресурсу йти сьогодні в зал, тому і не пішла. Добре, що хоч налаштувалася змонтувати і озвучити відео. І ще дуже класно, що монтувати і озвучувати відео можна і без світла, і це дуже виручає. От зараз нам через 3 хвилини мають уже ввімкнути світло. Я якраз думаю, що я доозвучу і можна буде завантажувати на YouTube, бо якраз для того, щоб завантажувати, світло потрібно.
Так, і оце, власне, та посилка, замовлення моє, яке я забрала в Епіцентрі. Уже подивилася, замовила цю пательню для млинців, бо в мене вже така вона в поганому стані, вже до неї пригорає, пристає, прилипає загалом. 22 сантиметра брала. У мене було, здається, це Леснер. О, у мене сковорідка і більша, і менша була Леснер. І цю я взяла в діаметрі 28, але я прогадала. Я не знаю, як я міряла. В мене справа в тому, що є сковорідка більша. І я хотіла замінити тільки сковорідку, щоб кришка в мене залишилась та сама. Але <laughs> я сюди приміряла кришку, і кришка маленька. Тож, виявляється, якось я неправильно міряла. Ну, взагалі, я пам'ятаю, що я поміряла, було 27. І, мабуть, все-таки 26. Ну, не мабуть, а точно треба було брати сковорідку 26, але я вирішила, що хай вже ця сковорідка буде. І замовила ще кришку 28. Ось так. Бо та в мене також уже старенька, вже до неї також прилипає. Хочеться вже обновити. Тож сподіваюся, що я почну млинці пекти, бо ми млинці любимо, але через те, що в мене сковорідка ну така собі, то не дуже хотілося їх пекти. Ось так. Так що ще буду чекати тепер кришку. А, і чому їх замовила? Це сковорідка ось Кохен, да, чи якщо я правильно вимовляю, ця Крауф, бо типу в Епіцентрі Чорна п'ятниця була, були величезні знижки. Ну, якщо це не маркетинговий хід, тому що ну, цілком ймовірно, що просто штучно підвищили ціни, потім поставили знижку 50%, і ми такі: о, клас, так дешево, куплю.
Так, і ще з вами трішки так побалакаю. До речі, бачите, я сьогодні з мікрофоном, сподіваюся, що буде звук трошки кращий. Нарешті я зрозуміла, як ним користуватися, бо щось останнім часом в мене не виходило. Так от, <laughs> чому я до вас вийшла? Як я і обіцяла, до Дня Святого Миколая, який буде 6 грудня, я хочу розіграти два підсвічника, які я зробила. Підсвічника короба. Один ось такий. І тут буде кулька із символом наступного року, із конем. Така спереду і ось така ззаду. До речі, доки кулька висить на ялинці, то ну, тільки оце тоді викласти. І цей короб, він такий доволі об'ємний, можна використовувати як цукерницю. Це такі вам ідея така. Так, ну і, звісно, як підсвічник. І другий короб ось такий.
Так, і тут у нас такий просто, ой, не падай, паровозик. Я сподіваюсь, видно в кадрі. Ну, ззаду так само. І я вирішила, що розіграю два короби, тобто буде два переможця. Перший той, хто, ну, кого я оберу, ну, не я оберу, <laughs> рандомайзер обере першим, матиме змогу обрати собі короб, тобто або з потягом, або із конем, із цими квітами. Ось так. Значить, хто хоче отримати в подарунок короб, то поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. В коментарі напишіть «Хочу подарунок», і розіграю я його у п'ятницю увечері, щоб на суботу, коли вже вийде відео на День Святого Миколая, уже ми знатимемо, хто переможець. Ось так. Так що бажаю всім успіху. До речі, щодо святкового декору кухні, я вирішила, що сьогодні я не в тому <laughs> настрої, щоб це робити. Взагалі, не тільки про декор, у мене взагалі сьогодні такий дуже пасивний день, якийсь, не знаю, немає ресурсу, якась я виснажена. І я вже починаю задумуватись, хоча я, звісно, ще молода і начебто ще рано купувати тонометр. Я вже думаю, може, це дійсно пов'язано із низьким тиском. Ну, хоча каву я зранку пила, як завжди. Бо щось я себе так взагалі не в ресурсі почуваюся. Єдине, що сьогодні робила, це, ну, забрала посилку, варила їсти і знову треба ще йти відправляти посилку і також трішки затаритись. Ось так. Так, і, мабуть, на цьому буду завершувати своє відео. Ну, для тих, хто чекає, то буде ще і поезія.
Людмила Галінська. А завтра зима. Боже милий, чи може здалося, що мляво гарбуз досипає на голому полі, в повітрі пасемка, туман розпускає волосся, і топчуться стежкою тіні, похмурі та голі. Гарцюють вітри, листопадових коней муштрують, рушають у путь збожевілі листочки останні. Простившись навік, безтурботно у щоки цілують затомлену землю в німому беззойку зітханні. А завтра зима, я не вірю, ну як то так стало? В порозі ще гріють боки три каштани й горіхи. Мені ще так мало цієї осінньої казки, так мало. Я тут залишусь у цім дні, маю трохи ще втіхи, а завтра зима.